Hello, it's me.
Друзі мої, всім привіт-привіт. Ну, я в центрі. Сьогодні у нас четвер, 18 липня. Прийшла сюди до клубу, ну, точніше, мене підвезли. Привезла, коротше, я речі. Взуття там, ну, в общем, Ваніни речі, що малі, і свої там, і Сашини. В общем, є у нас тут така комнатка, просто так називається. І туди люди зносять речі свої, кому що вже не потрібно, але вони такі більш-менш в нормальному стані. Ну, приходять люди, беруть і приносять, ну, в общем, користуються. Так, і я теж привезла там і взуття багато, два пакета, і три, і мішок такий здоровий. Ну, в общем, і що хотіла вам показати, поки я тут сусідку жду свою. Вона по ділам тут, думаю, покажу вам, от дивіться, що у нас тут біля клубу є. Це її ідея, вона у нас бібліотекар. От, і отака ідея її посітила, вона була в Польщі, бачила таку бібліотечку. І їй схотілося біля нашого клубу в селі зробити, ну це вже я не знаю, коли, вона вже давненько стоїть. От, і, пожалуйста, бачите, за допомогою односельчан зроблена така інтересна штучка. Тут інструкція, ось як користуватися. Хочеш — бери, читай, хочеш — принось свої, міняйся. Вона, правда, скрипуча дверка якась стала. І ось тут лежать книжечки всякі різні. Можна брати, читати. Можна свої приносити, обмінюватися. Так що. І люди беруть. Валя каже, що да, люди беруть і приносять. І ця бібліотечка вулична, вона працює. Так що отаке у нас є тут. <laughs> Понятно? Цікава така річ. Дуже прикольно. І для діточок, для маленьких, і для дорослих людей є. В общем, я ж кажу, можна і своє принести. От, тут якісь журнали навіть просто посидіть, тут лавочки є, тіньочок, дітки гуляють. І, пожалуйста, можна тут. Отак раз вона закривається. Отаке, поняли? От хотіла вам таке показати диво. Ну от. І все, зараз підемо додому. Жара така. Хліба хотіла купити, немає хліба. Після обіду привезуть, прийдеться Ваню погнати. Бо не хочу я з пишками заводитися, жарко так. Отакі то справи, друзі мої. Отак у нас тут біля клубу. Там дорога. От. Хто не бачив, я давно знімала наше село.
Капличка наша ось тут є, бачите? Капличка тут сіяє, стоїть. Там дзвоник воно є. Те пам'ятник погибшим героям. Загиблим. Ну, такі-то справи. Тут тіньку хорошо. Так от. Так що, такі-то справи. Друзі, всім добрий вечір. Те саме число, 18 липня, вечір. Пасу гусей. Вітерець у нас, бачите, пасмурно. Таке наче як на дощ, ну хто його знає. Непонятно воно, як дерева хитає. Бачите, який вітер. Дме вітер. Я сиджу тут на лавочці. Пасу гусенят своїх. Трішечки вони підросли. Вже цибулю вибрали сьогодні. Сложили її вон під цим. А то синя, а там жовта там. Так нормально, цибульки хватить. Тут загородили, бачите. А, я ж вже казала, що загородили, ну я їх сьогодні з утра вигнала, а в обіди, що ж вони під шифером сіли, а там така жарища. Капець. Та я їх загнала туди, на той двір. Там хоч і трави нема, але зато там тіньочок, вони погуляли, а вже вечором я їх сюди випустила, вони трошки травички пощипали і як давай орать. Просять кабачків або цих огірків. Багато не можна, бо падають на ноги. То ми утром то давали, і вечором до свидання. Кажу, трава є, їжте траву, не хочете, до свидання. Як хочете. От. Так що ми сьогодні вибрали цибульку вечором. Часник ми ще вперед вибрали 13 липня. Полуницю я так і не сапала. Думала сапати, а гості приїхали, Миколаївна каже, хай стоїть, бо попечеться в траві, хай краще стоїть. Дощик піде, потім прорвеш, зробиш собі як треба. Ну, хто його знає, може і таке. Це в неї залазить, ту полуницю, коли то жарко, то комарі, то мошки, то гуси, то. Ой, то таке. Матіола воно згоріла, на наступний рік тут садити не буду, така жара, ну-ка. Це ж взагалі. Ну, пахла вона, то як цвіла, то пахла. Ожина закінчилася, крижовник зібрали вже весь, все, немає. Малинки трохи є, можна збирати, ну хто б її збирав. От, так що залишилась сама малинка із ягідок. Буде ще винограда трохи. Та й овочі ждем. Там бурі помідорчики трошки є, збираємо по одне, два. Сьогодні навіть жовтенький якийсь знайшов Саша. А, жоржини ще квітують, воно там у мене.
От, бачите, видно вам. Ось, бачите, дві, і там, по-моєму, ще є десь. Не видно отсюда. Така спека, а ну-ка, така спека стоїть. Це ж вообще. Це гуси з'їли, тут трава була все отак. Отак все була трава. Отака. Сожрали, скосили. Вечорами так випускаємо їх сюди, і вони тут слухняно пасуться. То такі то справи. Так що, думаю, включусь, вам покажу, що у нас типа дощик собирається. Ну, не знаю, чи буде той дощик. Ми цибулю поклали, Саша каже, намочи цибулю, якщо буде дощ. Ну, не знаю, намочи. Надо буде чимось, може, прикрити її. Чимось накриємо, якщо що. Щось я сумніваюсь. Надо зараз подивитися, чи буде дощ, чи не буде. Отакі то справи. Так, ну що, друзі, всім гарного, гарного чого? Вечора, тихої ночі, всього самого хорошого. Миру, добра. Пока-пока.